Це наземний тренажер Ан двадцять шість у льотній академії Кропивницького. Йому тридцять дев'ять років. Він єдиний в Україні. Сюди приїжджатимуть на навчання курсанти Харківського університету повітряних сил.
На данный момент
На даний момент саме по тренажеру Ан двадцять шість, це тільки у нас. Чому всі авіакомпанії, припустимо, України із-за кордону теж прагнуть до нас приїхати і потренуватись? З моменту, коли тут було льотно-штурманське училище, вже був цей тренажер. І він не один був Ан двадцять шість. Зараз один вже лишився, тому що набагато менше стало курсантів.
Сергій Ільїнов – бортінженер-інструктор. Працює на цьому тренажері дванадцять років. Має тридцять чотири роки льотного досвіду. Окрім курсантів, перенавчав екіпажі працювати саме з цим типом літака.
Мы будем
Зараз ми будемо відпрацьовувати польоти по колу.
триста пять. триста пять. Это многочленный экипаж.
На цьому літаку командир, другий пілот, бортінженер, штурман. Чотири людини. Раніше було з радистом.
Каже, така ж кількість членів екіпажу і в кабіні літака Ан двадцять шість. Ці курсанти відпрацьовують польоти без позаштатних ситуацій.
Полеты по кругу.
Польоти по колу, прості польоти, нормальні, без всіляких екстрених ситуацій. Зліт, політ по колу по маршруту і захід на посадку. Перед тим, як йти на літак літати, вони проходять тренажер. Ще поки і технологію не вивчили, от коли вони вивчать технологію, коли політають, тоді будемо їх, припустимо, до особливих випадків в польоті готувати. Особливі випадки – це відмова двигуна, пожежа в літаку. Одне колесо випустилось, два колеса випустились.
Степан Сивочка – третьокурсник. На тренажері разом з однокурсником вчиться працювати з реальними приладами пасажирського літака.
Цей тренажер дає нам можливість відпрацювати всі, майже всі випадки аварійні та аварійні ситуації, які можуть виникнути в польоті, що неможливо, наприклад, виконати на звичайному літаку. До тренажерної підготовки ми приступили неділю тому. Це моє четверте заняття на цьому тренажері. Тренажер відтворює абсолютно реальну кабіну з реальними штурвалами, з реальними приладами та з реальними сигналізаторами та датчиками.
Много целей.
Багато цілей виконує сирена. Є сирена, як при пожежі спрацьовує, є сирена, коли шасі не випущено. Підказка – випустити шасі. Закрилки, коли знаходяться не в повному положенні. В той же час це потрібна річ, яка попереджує екіпаж, що не зробив щось, зроби. Екіпажі тут проходять тренування. У них у рік положено три сесії, по три години.
Тут імітують аварії.
сейчас, видите.
Зараз, бачите, літак заходить на посадку, ось показалась смуга. Зараз працюють хлопці-курсанти, ось вони наближаються до смуги. Зараз за пультом ми бачимо всі ті прибори, які у нас у кабіні реального літака. Дають команди, екіпаж може цього не знати. Це не оголошується, вводять позаштатну ситуацію, особливу ситуацію. Після чого екіпаж повинен зреагувати, правильно працювати і вийти достойно з цієї ситуації.
Анатолій Сорокін пояснює, для чого потрібне навчання в тренажері Ан двадцять шість на землі.
Инструктор тренажера вводит отказ двигателя.
Інструктор тренажера за приборами вводить відмову двигуна. Він вводить за приборами, температуру і так далі. Екіпаж, який знаходиться в кабіні тренажера, повинен побачити це, ухвалити рішення. Не впорався, він може що? Може впасти. Знаходячись у цій кабіні, ми можемо знеструмити, повернути в початкове положення і знову відпрацювати ситуацію. В повітрі цього не зробиш, тим більше там знаходяться люди. Краще це відпрацьовувати на землі, щоб екіпаж був готовий.
У Кропивницький харківські курсанти мають приїхати до кінця цього місяця. Це будуть третьокурсники. Ірина Полулях, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.